Все більше і більше набирають популярності різні відео про те, як там ставати успішним, осягати вершин, правила, які треба робити або не треба робити і так далі. Сьогодні, дорогі, пропоную вам одне дуже конкретне правило, якого дуже важливо стосуватися, якщо хочу бути справді успішною людиною. Вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо запрошую. Читаємо сьогодні історію про те, як Ісус приходить до Єрусалиму, проходить через певні ворота і якраз проходить повз місце, де знаходилося дуже багато калік, кривих, сухих, людей, які чекали на зцілення. От, е, і цікаво, що були певні умови для того, щоб це зцілення отримати. І Ісус зустрічає людину, яка вже дуже-дуже довгий час хворіє, знає про це. І задає їй ключове питання: чи ти хочеш одужати? Але погляньте, ця людина не відповідає Ісусові «хочу» або «не хочу». Вона починає перераховувати причини, через які не може одужати. І велике щастя, що Ісуса це не спиняє, і Він зціляє її. Однак погляньте, як часто це спиняє саме нас. Дорогі, дуже і дуже часто, особливо тоді, коли довго якось борюся з чимось. От ми, як люди, впадаємо в таку небезпеку, щоб забутися, чого я хочу або не хочу, чого планував або не планував, і починати оправдовувати себе якимись різними зовнішніми причинами. Жив би інакше, але війна, от, був би інакшою людиною, але постійні стреси, осягав би якісь там вершини, але довкола, довкола мене не ті люди, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Дорогі, це ускладнює нам або спрощує нам наше життя, нашу боротьбу, наші цілі тоді, коли, власне, маємо підходящі прекрасні умови. Але з іншого боку, коли цих відповідних умов не маю, то це не означає, що я маю відмовитися від чогось. Особливо тоді, коли змагаюся за якісь справи духовні, знаючи, що в тому всьому Господь не має ніяких перепон. А питає у мене, чи ти хочеш? Дорогі, сьогодні заохочую вас до того, щоб просто задуматися над тим, чого я хочу. І навіть не стільки вдивлятися в те, чи можу я це осягнути, чи не можу. Але при цьому всьому е, якось дати собі цю дуже-дуже конкретну відповідь. І тут заохочую вас не описувати якісь казкові речі про те, що я хочу поїхати десь там на кінець Мадагаскару, там, чи ще, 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 ще щось. Бо того, що це такі мрії якісь дуже короткотривалі в порівнянні до якихось більших справ. Задумайтесь над тим, якою я бачу справу свого життя. От, які перспективи для мене по-особливому важливі, що я хочу осягнути, до чого я йду. Панство, Зосередьтесь над цим і дайте собі справді відповідь, чи я цього хочу. А пізніше віддайте то все в руки Божі. Нехай допоможе мені, попри все, справді цих моїх прагнень осягнути. Дякую вам, хай Бог благословить вам ці ваші роздуми і, надіюся, зустрінемося вже завтра. Па!